Наведу вам ще один приклад роботи прекрасних в лапках міжнародних менеджерів, від яких всі чекають щастя. Ви знаєте, що у нас під час війни, починаючи з 2014 року, де-факто забрали в міжнародне управління всі наші державні монополії. Укрпошту, НАК «Нафтогаз», Енергоатом, Укрзалізницю, Укроборонпром, а також банки Ощадбанк державний, Укрексімбанк та інші державні банки. Кажучи, що це така велика боротьба з корупцією, велике наведення порядку. І, до речі, саме з цього моменту, коли всі наші природні монополії і державні банки були передані в міжнародне управління, почалося стрімке і постійне зростання тарифів на все – на газ, на електроенергію, на воду, на тепло, на транспорт, на банківські послуги. Гроші з напівпустих кишень українців потоком пішли міжнародним управителям. Ну, це назвали корпоративною реформою, назвали ринком, дали їм мільйонні заробітні плати в місяць, до речі, не в рік. А ринкові європейські заробітні плати і пенсії українцям просто забули запровадити. Якщо ми це негайно не зупинимо, не повернемо Україні, нам, всім народу, наші державні монополії, тарифи будуть стрімко підвищуватися і надалі. Міжнародні наглядові ради, які зараз управляють нашими державними монополіями, не цікавляться соціальним життям українців, які у них тарифи, які пенсії, які заробітні плати. Їх цікавить лише прибуток, який можливо з нас отримати. Ресурси потрібні, а люди ні. Чого тільки варті дві останні міжнародні вимоги до України. Перша – ухвалити страшний закон про мультигромадянство. Про нього я окремо запишу вам інформацію. А друга вимога міжнародна – розпочати мобілізацію юнаків, починаючи з 18 років. Ці дві ультимативні вимоги, якщо їх усе ж таки втілять в життя, вже достатні для того завдати важкого удару по самому існуванню української нації. І головне, ми зараз обговорили лише невелику кількість згубних для України рішень, які нам нав'язали ззовні. Але таких неправильних, шкідливих, отруйних рішень, яких називають в лапках реформами, є сотні. І ці рішення точно не реформи справжні.